Україна GTA – це онлайн-гра про Україну з унікальними можливостями, з найкращим ком'юніті, рідними містами, селами та роботами. Гра, в якій ти можеш реалізувати всі свої мрії і стати будь-ким. Ти можеш вступити до лав ЗСУ і захищати свою країну від злих орків або виконувати вказівки генерала. А як щодо національної поліції? Тобі ж явно подобаються погоні за злочинцями чи їхнє затримання. Ні? Тоді накривай кортелі разом із СБУ. Ти навіть можеш стати президентом. Чуєш, саме ти зможеш вирішувати всі важливі питання нашої гри. В UKRAINE GTA ти можеш стати лікарем і допомагати людям. А якщо тебе не влаштовують офіційні організації, то ти можеш піти добровольцем у тероборону і обороняти блокпости. А щодо робіт, інкасатор Приватбанку, далекобійник АТБ, кур'єр Укрпошти та багато інших. І це все ти можеш побачити саме в нашій грі. Поринь у рідні простори неосяжної батьківщини та обирай правильний шлях. Грай в UKRAINE GTA. Слава Україні!